Із Україною в серці. Центр культурних послуг села Саджавка організував літній дитячий патріотичний табір. Його керівниця Мирослава Березовська запевняє, що дітки із задоволенням відвідують табір.
Метою даного табору якраз є любов до України, патріотизм і дати дітям можливість відволіктися від того, що є в зовнішньому світі, ну, важкого з війною, але і дати дітям зрозуміти, що якраз оця любов до України, любов до історії, знання історії – це важливо, тому що хто не знає свого минулого, то не, той не вартий свого майбутнього.
Дітлахи кажуть, програма в таборі насичена. Їм все до вподоби, адже є тематичні дні, присвячені подорожам, талантам чи історії. А от таборувальниці Соломійці найбільш до вподоби ігри.
Гратись в парашут. Мирослава Романівна виносить великий парашут, ми його тримаємо, а потім залазимо під нього. І Мирослава Романівна на нас віє ним. У мене є багато друзів тут.
Опікується цією зміною і місцевий осередок пласту.
Наші е, юначки, пластунки є виховниками у, у денному літньому таборі. Вони набувають при цьому навичок спілкування, комунікації з дітьми і так само розвивають свої лідерські навики. І дуже багато дають ідей для проведення табору, для кращого якогось для дітей проведення часу.
А ще того дня учасники табору розгорнули тридцятиоднометровий прапор та влаштували з ним фотосесію.
Даний прапор об'їздив вже, можна сказати, всю Україну. Він був у дуже великих містах України – Дніпро, Київ. Він був на різних телебаченнях – Тернопіль, Івано-Франківськ, Зборів, ем, Фастів, Чернівці. Дуже багато міст та сіл України. Там дуже багато зібрано ем, слів підтримки, подяки саме воїнам. Ну, для воїнів АТО, але на даний момент для всіх воїнів Зе Се У.
Під час табірної зміни дітлахи вчили давно забутих стародавніх ігор та забав. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».